Нестандартна ситуація і спосіб її вирішення. Samsung в ремонті. Дивимось. Оригінальна батарейка Samsung ємністю 3500 мАч, два елементи з чотирьох піддуті. Зараз будемо їх міняти. Як? Зараз покажу. Батарейку я розібрав. Це було досить нелегко зняти оці захисні плівки. Бачимо стан елементів і їхню розкладку. А тепер щодо нестандартності. Нестандартне те, що таких елементів наявності в мене немає. Але в мене є абсолютно новенькі елементи ємністю 4000 мАч, які б я розкладу отут іншим трішечки способом. І батарейка, яка мала 3500 мАч, тепер матиме 4000 мАч. Готові побачити результат? А він наступний. Елементи замінені, все ідеально стало на свої міста, прям до міліметра, ніде лишнього зазора. Чітко стали ці елементи. Чіп перепрограмований, відкалібрований. Єдине що, ці елементи на 1 мм товстіші, ніж ті, що були тут попередні, але з клієнтом узгоджено. Він сказав, все підходить. Результат програмування на екрані. Чіп BQ40453, сьогоднішня дата, один цикл, ідеально вирівняні секції, 17600 вольтаж, 1,5 ампера ток заряда, 4000 ємність, 115% життя. Незначне збільшення ємності, але воно присутнє. Зовнішній вигляд, наче до ремонту, нічого не змінилося, окрім абсолютно нових елементів, збільшення ємності, правильного налаштування калібрування чіпа, запрограмованого на довгу і стабільну роботу. Бажаєте собі так, звертайтесь.